Чи готова Рівненщина до повернення ветеранів? Сьогодні у цій студії впродовж двадцяти п'яти хвилин будемо спілкуватись на цю тему із очільницею управління у справах ветеранів Рівненської облдержадміністрації Мариною Корольовою. Традиційно працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний. Телефонуйте, ставте свої запитання. Також можете ставити свої запитання під час прямої трансляції на нашій сторінці у соціальних мережах. Пані Марино, вітаю.
Вітаю вас, Андрію, вітаю наших телеглядачів.
Минуло декілька місяців з моменту нашої останньої бесіди. Тоді ви більше говорили про наміри, про плани, які управління у справах ветеранів планує найближчим часом реалізувати. І тема нашої сьогоднішньої бесіди справді актуальна. І під подібною темою, наскільки мені відомо, нещодавно проходив саміт в столиці нашої держави, який називався «Чи готова Україна, так, до повернення ветеранів?». Що насамперед потрібно зробити на Рівненщині для комфортного повернення ветеранів? Наші кореспонденти запитали у рівнян на вулицях міста. Символічно відповіді на ці запитання в цій ситуації дали жінки середнього віку. Давайте подивимось, і я хотів би, щоб ви це прокоментували.
Ну, не знаю, якісь пільги, якісь льготи, якесь щось потрібно людям создати. А як же, за що люди страдають? Обов'язково.
Ну, напевно, очільники мають якимось чином відзначити тих ветеранів, які захищають наші рубежі. Вони віддають своє най... найдорогоцінніше своє життя. Причому не тільки фізіологічні вони отримують поранення, але це й морально, і психологічно дуже дає свої відбитки на них. Тому, я думаю, очільникам варто над цим задуматися для того, щоб ветеранам і взагалі військовим, які повертаються, їм було комфортно. Гідно надавати їм медичну допомогу, психологічну і моральну. Це мають бути які пандуси, якщо це людина втратила кінцівки, так і повинні бути якісь, ну, я думаю, в них для цього є всі важелі, всі ресурси і певний персонал, який б цим би зайнявся.
Ну, якщо касається ветеранів, у яких ну, специфічне ураження, то есть там ампутації, треба займатися пандусами, щоб було удобно добиратися і люди чувствували себе, ну, повноцінно. От. Вони заботились про нас, тепер ми повинні позаботитись про них.
Отже, пандуси, переважно звучала фраза. Хочеться почути вашу точку зору, наскільки сьогодні це затребувано, на вашу думку, і наскільки в цьому напрямку робиться конкретна робота.
А, насправді пандуси – це лише одна із, один із аспектів, та, безбар'єрності. І у нас зазвичай в більшості пересічних громадян безбар'єрність асоціюється саме з пандусами. Але давайте не забувати про те, що Рівне – це місто, да, з великою історією, і проєктування вулиць, паркувальних місць, ну, направду місця, ну, такі належні паркомісця для людей з інвалідністю, для людей на кріслі колісному є, ну, фактично лише на території великих там торгових центрів. Якщо взяти місто, особливо центр міста, то це, ну, реальна проблема. І а, буквально сьогодні у нас в Рівному відбувся а, форум з безбар'єрності, також говорили багато з цього приводу. Однозначно, а, базові складові безбар'єрності потрібні. І це державні програми, які це реалізують. Але варто розуміти всім і кожному, що це неможливо зробити за один день. Ну, до прикладу, от наше управління знаходиться на вулиці Словацького. Ну, якщо вулиця Словацького вузька, і а, там стоять будинки, в яких живуть люди, ну, а, тут потрібно шукати якісь інші рішення. Ми ж не можемо відселити весь центр міста Рівного, да, і зробити його безбар'єрним.
Так, там час пік яблуко нема де впасти на Словацького.
Абсолютно. Навіть нам, коли ми приїжджаємо на роботу, уже там без п'ятнадцяти вісім уже немає де припаркуватись. А, другий момент, але давайте говорити про соціально відповідальний бізнес. От цей проєкт дуже, та, популярний «Відвал ніг». Ну, направду, дуже це класно показує з нашим, до речі, рівненським, так, ветераном, тереном, коли навіть е, сучасні там заклади, е, відкриваючись, не враховують цю історію, так, безбар'єрності. Я вам скажу більше, у нас є навіть в Рівному ветеранські бізнеси, ветеранські бізнеси. Хлопці відкриваються, а потім такі, а безбар'єрність. Питання з одного боку реалізації державних програм, і це має бути ґрунтовно, тому що це абсолютно стосується в цілому планування навіть міста, так? І по-друге, нашого сприйняття, ну не готові ми були до цього, не вчили нас цього в дитинстві, що це потрібно. І е, ми маємо розуміти, що це період не один, два і не п'ять років, коли наше суспільство стане безбар'єрним. Але безбар'єрність – це не тільки про пандуси. Безбар'єрність – це про наше сприйняття. Я, до речі, нещодавно відвідала цікаву лекцію по безбар'єрності. Я була вражена, я себе зловила а, на багатьох речах. Виявляється, коли людина на кріслі колісному, не треба а, хапатись за крісло колісне. А ви знаєте, я <laughs> зауважила, що машинально, коли ти хочеш звернутись, ти так, ну, Кладеш руку, там нахиляєшся. Я...
Тобто про цілу культуру мова йде, так?
Ну так, направду є багато речей, на які ми просто не зважаємо. Нам здається, що це ок, а це не ок. І це ті питання, над якими потрібно працювати з маличку.
Дякую. Дякую. Нещодавно Міністерство ветеранів реалізувало анонсоване запровадження посвідчення ветерана в застосунку «Дія». І от під час, власне, анонсування нашої програми мешканці писали коментарі під нашим анонсом. І от такий коментар, цитую мовою оригіналу: «Дія глючить». Що можете сказати, куди людям звертатися, тому що є справді велика кількість випадків, коли підтягуються не ті документи. От плутанина така.
Е, дійсно, направду, давайте так, по значенню, да? Фактично, це те саме, що наші документи, паспорт, там, код наш, закордонний паспорт. Тобто мета така сама, щоб не носити паперовий документ, ми користуємось його цифровим аналогом. Що стосується того, що Дія глючить мовою оригіналу, ну, направду, якщо ви відкриєте в себе в телефоні там двісті вкладок одночасно, він теж заглючить. Зрозуміло, що від, відкриття цього, цієї послуги в Дія цифрової, воно було анонсовано, люди його чекали. І як тільки Міністерство ветеранів прописало, що все, старт, просто всі ну, соціальні мережі були заповнені та, коментарями «все, Дія, посвідчення». Відповідно, однозначно, система дає збої, коли вона має перевантаження. Але я от всім нашим глядачам, всім ветеранам, всім членам родин рекомендую підписуватись на сторінку Мінветеранів. Чому? Зараз, насправді, це дуже потужна цифрова сторінка, вони дуже швидко відповідають і е, відпрацьовують, навіть є алгоритм е, з роз'ясненням, яка помилка, що означає. І от буквально сьогодні я дивилась, десь е, по обіді була публікація, що вже на цей час, момент публікації, було опрацьовано, верифіковано п'ятдесят п'ять тисяч посвідчень. Звісно, що будуть якісь недоліки, але це технічні питання, вони швидко вирішаться. Якщо є такі питання, однозначно телефонуйте «Єдина ветеранська лінія». Просто вбиваєте в Google «Єдина ветеранська лінія Мінветеранів» і все, вас точно, ви точно попадете туди, вас керують, допоможуть. І оця співпраця між всіма міністерствами, відомствами і Міністерством цифрової трансформації, ну, зараз, направду, дуже потужно працює.
Дякую. Ще одне запитання. Давайте перейдемо до іншого блоку. тридцятого травня Рівненська облдержадміністрація з ініціативи вашого управління було анонсовано е, таку широку дискусію, круглий стіл, так, на тему співпраці спортивних організацій, спортивних секцій, спортивних залів. І ініційована була ця зустріч центром «Спорт для всіх». І мова там йшла якраз про те, як допомогти ветеранам і в рамках загальнонаціонального проєкту «Адаптивний клуб» Отримати фінансування під те, що тренери, спортивні зали займаються ветеранами. Чи, чи правильно я розумію, що це є продовженням тієї історії, про яку ми раніше говорили, от, зокрема, спортивний зал «Вудзон», який у нас є в Рівному, який активно працює, і е, його відвідала під час візиту на Рівненщину перша леді, дала високу оцінку, і, власне, це й стало поштовхом запровадження цієї програми, ну, я так розумію, по всій Україні.
А, насправді адаптивний клуб – це не про стіни, це перше, да, це про роботу тренера з ветеранами. Але очевидно, що тренер десь з ними працює. Неважливо, чи це якийсь спортивний заклад, чи це він орендує якесь приміщення, тут без різниці. Що стосується ініціативи, проект «Адаптивні клуби» був запущений раніше, але абсолютним лідером в цьому проєкті є Київ і Київська область. Ну, наразі. Проте е, ми знали про цей проєкт і ми активно працювали над тим, щоб Рівненщина в цей проєкт підключилась. Е, і
Тобто області не було з самого початку передбачено, що вона там буде.
е, е, ні, дивіться, проєкт «Адаптивний клуб» – це той проєкт, який розповсюджений на всю Україну. А те, про що ви говорите, це інша історія, це конкурсна історія про співфінансування між спортом для всіх і тергромадами, в яких є, ну, до прикладу, приміщення, спортивний зал старий потребує ремонту, і на умовах співфінансування вони фінансують. Отам не було Рівненщини, і зараз Рівненщина є. А адаптивний клуб – це по підтримці тренерів, які працюють з ветеранами. Це історія, яка поширена на всю Україну. Але просто про цю історію мало хто знав, і більшість, ну, як я казала, лідерами були Київщина. Наразі ми пропрацювали з колегами з Федерації спортив... закладів фізкультурно-спортивних про цю історію. Ну, по-перше, варто було з'ясувати, хто працює з ветеранами. Це також е, великий такий е, об'єм роботи, е, з чим він пов'язаний. Дуже багато ініціатив є в громадах, і багато людей, е, підходячи до цього душею, не керуючись там тим, що можливо буде підтримка, не буде, вони не робили на цьому піар, вони про це публічно не заявляли.
Просто працювали.
Просто працювали, просто робили свою роботу, просто йшли за своїм покликом.
От, власне, я хочу уточнююче запитання поставити. В цій студії був, от, власне, Ігор Оленіч, який займається своїми побратимами з ветеранами і досить успішно. Він так, знаєте, скептично, песимістично тоді сказав, коли я його запитав, чи розраховуєте ви на підтримку держави. Ну, він каже, я знаю, що там йде мова, спілкуються. В їхній клуб входить уже в цей проєкт чи ні?
Значить, в той день, коли Ігор Оленіч був у вас в студії, того дня була зустріч з виконуючим обов'язки міністра спорту Матвієм Бідним. На цій зустрічі були представники Вудзону, була я.
Ми презентували Вудзон, і ми очікуємо, якщо я не помиляюсь, десятого червня вже має бути Вудзон в наказі в, про адаптивний клуб. Але що важливо, коли ми збирали ось цю інформацію, хто працює з ветеранами, ми знайшли, що у нас ще є в місті тренерка з джиу-джитсу Олена Ліснічук. Вона дружина захисника Донецького аеропорту. І вона, виявляється, уже була в цьому проєкті «Адаптивний клуб».
Так, відоме прізвище. Так.
Тобто ми приїхали, от, підтримайте Рівненщину, і нам кажуть, а у вас є тренерка. Я зрозуміла, це однозначно те, що нам ще є над чим працювати і працювати, але про важливість концепції «Адаптивний клуб». Дивіться, Вудзон дізнались про те, що тренує Олена. Вони між собою скомунікували і об'єднали дві програми. Вудзон свою по кросфіту, Олена свою. Зараз, сьогодні буквально я спілкувалася з хлопцями, вони вже підключили е, тренера з плавання, який також погодився, власники цього закладу, також е, сказали, нема питань, ми готові включитись, щоб ветерани займались безкоштовно. Тобто е, оця спільність людей, ветераноцентризм, вона просто нарощується з такою гіперпрогресією, і це не може не радувати, ну, реально, це дуже круто. І я пишаюсь нашими і тренерами, і закладами, соціально відповідальним бізнесом, які це підхоплюють не тоді, коли йшло питання про фінансування, вони це підхопили. А зараз, в зв'язку з тим, що є така програма, наше завдання як управління зробити так, що ті ініціативи, які стартанули, які вже працюють, які показали свою сталість, результативність, професійність, щоб їх підтримати усіма засобами, методами, незалежно від того, яке міністерство, відомство це фінансує.
Дякую. Є запитання в соціальних мережах. Саша Поно. Спорт спортом. Ну так, скорочу. Але моєму родичу бажано квартира, земельна ділянка, будинок. Я в цьому контексті хотів би запитати, є розпорядження голови Рівненської облдержадміністрації від двадцять третього травня про внесення змін до комплексної програми підтримки ветеранів, забезпечення житлом ветеранів, чи враховано там ці положення?
Забезпечення житлом ветеранів е, покривається державною програмою. І е, в чому суть якби обласної програми, в принципі, всіх обласних програм? Те, що не перекривається державними програмами, уже області на свій, на своє переконання, на своє бачення, да, доповнюють тими чи іншими моментами.
Дотувати, підтримувати, так?
Тому, що стосується забезпечення житлом, це державна програма, але тут важливо враховувати один момент. Забезпечення житлом, а точніше це відбувається компенсація коштів на придбання цих житлових приміщень. Для того, щоб претендувати на це, потрібно відповідати певним критеріям. Ну, основний і головний – це стояти, відповідно, на черзі на отримання житла. І, відповідно, коли ти маєш статус учасника бойових дій, ветерана війни і так далі, тебе Ти з цієї загальної черги ми виокремлюємо ось цю чергу, і вона йде по окремій державній програмі. І нам, здається, позавчора, якщо я не помиляюсь, попередньо ми вже маємо інформацію, що на цей рік ми зможемо закупити, ну, профінансувати та, закупівлю житла двадцяти двом ветеранам.
Мова йде про первинний ринок чи вторинний ринок, чи на вибір?
Мова йде про кошти.
Про кошти.
Є кошти, а людина вже на своє бажання вже їх витрачає на своє житло. Така історія.
Дякую. Ну, важко було не помітити, і наші кореспонденти висвітлили цю інформацію. Ветерани, спортсмени повернулись з відбіркового туру «Ігри нескорених» з високими нагородами. Журналісти про це повідомили, що від Рівненщини була найбільша кількість учасників – двадцять чоловік. І тоді ви на своїй сторінці в соцмережах написали, я вас зацитую, «Портрет рівненського ветерана – це не про субсидії та пільги, хоча й вони важливі, а про представників непереможної нації, які своєю незламністю заряджають інших на позитив та віру в себе». От спілкуючись з ветеранами, зокрема тими, які повернулись, вони от так само думають, чи це от виключно ваша суб'єктивна така точка зору,
А, дивіться, моє переконання наступне, що ветеранська політика має бути не про субсидії, пільги і дрова, вибачте, в першу чергу. А ветеранська політика має своїм результатом те, що наш ветеран буде в статусі того, який не потребує субсидій, пільг і дров. Він буде соціалізований. Ні, по-перше, він буде здоровий, він відновить своє здоров'я, він буде соціалізований, він буде розуміти, що в нього є перспективи. Отут, отут і отут він може себе реалізувати. І реалізуючи себе, він не потребує ні пільг, ні субсидій. Ну, можливо, це моя суб'єктивна позиція, але, як на мене, субсидії і пільги більше асоціюються з людьми, які потребують державної турботи. Слухайте, наші хлопці стримали, ну, ми вже знаємо, що це не найсильніша армія світу. Але і те, те, е, ну, це титани просто. І тут ми оцих всіх титанів, е, ми кажемо, ну, типу, ми вам телефон встановимо стаціонарний, без черги. Ну, як на мене, ну, це моє суб'єктивне бачення, то в мене в сім'ї, зараз війна прийшла в кожну сім'ю, так?
яким ніхто не користується фактично, так? Я зрозумів.
У мене також в сім'ї є ветерани, і я розумію, що, до прикладу, мій дядько, яким я дуже пишаюсь, він коли повернувся, він не шукав е, пільги, а він так, е, я хочу відкрити, я давно мріяв відкрити свою власну справу, все, я хочу, я тут буде рекреаційна зона, тут будуть ветерани відпочивати. Тобто, як на мене, краще сконцентруватись на цьому і зробити так, щоб вони відчували, що вони дійсно переможці, що вони, що на них дивляться наші діти, що ми на них дивимося. І це, як на мене, найкращий варіант.
Дякую, розшифрували свою тезу, цікаво просто було почути.
Знаєте, що я ще помітив? От наші стронгмени, от всеукраїнського масштабу, рівненського масштабу, вони, в принципі, самодостатні, так, мають ім'я, працювали з ветеранами і в період антитерористичної операції. От як вдається налагоджувати розуміння, чи є це взаєморозуміння і чи є взаємопідтримка між стронгменами, спортивними організаціями, які займаються цим спортом, і Мінветом?
А, дивіться, <clears throat> на, насправді під, тут ветеранській політиці конкуренції бути не може. Ми постійно про це говоримо. І е, є таке поняття, такі тези, да, ветеранської політики, які наразі просуває Міністерство ветеранів, я абсолютно з ними погоджуюсь. Це е, ветераноцентризм і нічого для ветерана без ветерана. Е, насправді, і от е, я звернула увагу в цьому коментарі моєму родичу, я вам скажу чесно, на практиці е, у нас політика, та, яку в області визначає обласна державна адміністрація, військова адміністрація, та, наразі, це комплексний підхід до кожного, хто звертається в е, мережу наших управлінь територіальних громад. Я про що? Я не раз стикалася з ситуаціями, там є запит, там потрібна ветерану допомога. Ми починаємо щось працювати, шукати, все туди позвонили, туди, туди. І потім, знаєте, когось осяйнула думка: слухайте, давайте зателефонуємо і запитаємо. Телефонуємо, питаємо, а йому, виявляється, зовсім інше потрібно, там зовсім інша історія. Тому е, тут важливо розуміти, що е, ветеран з його запитами, е, з його там, не дай Бог, проблемами, є різні ситуації. Є у нас ветерани в області, які е, мають статус В П О, в них залишилось житло на окупованих територіях, е, які отримали поранення, які отримали інвалідність, і їм просто немає куди повертатись, вони шукають нового життя на Рівненщині. Тому для когось будуть принциповими питання житла, землі. Для когось бізнесу, для когось спорту.
Тобто все від особистого залежить, так?
Та, але просто, як на мене, ми намагаємося, і за що я дуже вдячна та голові, да, начальнику військової адміністрації, він будує команду між, взаємодію між управліннями, відомствами ОДА таким чином, що ми не маємо там, ось це там ми спорт, а ми от там охорона здоров'я, а ми там ветерани. Ні. Типу, є проблема, є слово ветеран, і ми всі навколо цієї проблеми об'єднуємося. Десь треба підключити освіту, а десь охорону здоров'я, а десь або ми кудись включаємося. І це нормально, має бути така синергія, і це тоді буде давати результати, вирішувати питання.
Я вас зрозумів. П'ять хвилин до кінця програми лишається. Не можу не поставити вам це запитання. Нещодавно у Києві пройшов велелюдний саміт «Шлях ветерана від військової служби до цивільного життя». Я знаю, що ви були там присутні. Серед експертів були представники Сполучених Штатів Америки, НАТО і Євросоюзу. Мене цікавить Іноземна складова. От що вони, на вашу думку, нового можуть дати нам в державі, яка воює, нашим ветеранам? Який досвід передати?
Вони можуть дати готові кейси, тому що ми не проходили через таку страшну війну. А в них вже є готові кейси, і бізнес-кейси, і реабілітаційні кейси, і психологічні, які ми можемо використати. І дуже класно, що наш бізнес е, соціально відповідальний підхоплюється, до прикладу, е, Нова пошта, так, ну, не для реклами, да, але вони тим не, тим, тим не менше, от навіть по нашій ветеранській політиці, фактично вони підхоплюють всі проекти. І навіть зараз, сьогодні я мала зустріч і...
От дивіться, цей проект створено захисниками, брендування товару, який виробляють ветерани.
Та, та, та.
Це теж, от, власне, європейський досвід?
Я не готова сказати, чи це європейський досвід, але це точно для того, щоб ініціалізувати ветеранський бізнес. Ну, відверто, я якщо купую каву, я краще куплю каву нашого ветерана в Беркасі, Андрія Суржука, ну, тому що я хочу підтримати цю людину з його позитивною енергією. І, власне кажучи, я вважаю, що підтримки заслуговують всі, хто підтримує ветеранську політику. І взагалі мені здається, що в нашому ефірі не вистачає гостроти. Я тут трошки підготувалась.
Ага.
Е, так, я перепрошую. Ви сказали, що п'ять?
Такого ще у нас не було, це вперше.
Ну, е, як кажуть, у нас в Рівному, вдруге в світі, ні, перший раз в світі, е, вдруге в Рівному. Я хочу вам подякувати з нагоди вашого свята, що ви робите правильні акценти. Ці правильні акценти скеровані на ветеранську політику. І як а, представник ветеранської політики на Рівненщині, я вам гарантую, що весь ексклюзив, всі найбільші новини, всі найкращі, найважливіші будуть а, у медіагруп е, ай ті ві. Я правильно сказала? Так?
Телеканал ITV Media Group.
<laughs> Да, вибачте. І е, насправді це дуже важливо, ви робите великі речі, тому що наші люди потребують інформації, це дуже важливо. І, до речі, е, виробник цієї футболки також ветеран, він сказав, що ці всі надписи світяться вночі. Тому якщо ви навіть десь захочете приховати себе, не вдасться, всі будуть бачити, що йде ветполітика. <laughs> Це вам.
Щиро дякуємо вам.
Окремий пост з приміркою.
Так, це, шановні колеги, нагорода для всього нашого колективу і, власне, творчої групи програми «Акценти». Дякуємо, пані Марина. Коротко, програма закінчується. Що ви хотіли би залишити після себе на цій посаді?
О, я поки ще нікуди не збираюся, але я щиро хочу, щоб кожен ветеран, який повертався, розумів, що його чекали, що його поважають і що він е, має всі можливості для реалізації себе на Рівненщині вдома.
Я розумію.
І що він буде розуміти, що він боровся за правильні речі.
Я вам щиро дякую. Начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації в День журналіста була нашим сьогоднішнім співрозмовником. Це були «Акценти» на телеканалі ай ті ві. Дякуємо, що дивитесь. Ми працюємо для вас.